Zino Davidoff – король сигар з України. Zino Davidoff народився 11 березня 1906 року в Новгороді Сіверському, Чернігівщина. У 1911 році його родина втекла від погромів до Швейцарії, де відкрила тютюнову крамницю в Женеві. У 1920-х роках Зіно вирушив до Аргентини, Бразилії та Куби, щоб вивчити мистецтво виготовлення сигар. Повернувшись, він створив перший у Європі х'юмідор – спеціальне сховище для сигар. У 1968 році з'явилися перші сигари під брендом Davidoff. Згодом бренд став символом розкоші, а сам Зіно – іконою стилю. Його ім'я сьогодні прикрашає не лише сигари, а й парфуми, годинники та аксесуари. Zino Davidoff помер 14 січня 1994 року в Женеві. Похований на єврейському кладовищі Вейріє-Етремб'єр поблизу Женеви. Його спадщина живе в бренді Davidoff, який сьогодні очолює CEO Адріан Мейлі. Компанія продовжує розвиватися, зберігаючи дух елегантності та якості, закладений її засновником. Постав лайк та підпишись. Не пропускай цікавинки від DASWICHTIG.